Так, друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Дуже давно не виходили відео. Отже, почався, точніше, де у кого почався, когось розпочинається сезон. <clears throat> Тому у нас теж розпочинається, підготовлюємо трактор до весняних робіт. Зиму він стояв, нічого не робили їм. Так, забрали сьогодні на пошті резину наперед. Замовили, ось бачите, шиповану. Одразу там в місті її на шиномонтаж завезли, закатали. Так. <clears throat> Щодо резини, та, що в нас раніше стояла, вона добра, все, але коли ореш десь в полі, працюєш, трактора скидає вліво-вправо, тому їй не дуже добре працювати, якби. Тому вирішили на цей сезон поставити нову шиповану. Так, залили воду, топливо. А бачите, зараз гаряча вода. Так, і будемо заводити не із електростартера, а з ручного стартера, щоб не було ніякої нагрузки на той. Як бачите, трактор завівся з півоберту, можна сказати. А зараз прогріється, трішки виїде і будемо, якби, що там ще залишилося по механічній частині і так, що потрібно буде, будемо замінювати. Ще хочемо поставити фари, LED лампочки, тому що жовті дуже багато тягнуть і не дуже добре світять. Якби акумулятор розряджають. Ну, а ми так буває інколи часто працюємо і коли до темної пори. Тому так. Так. Бачите, нова резина вже починає виконувати свою функцію. Так, ще потрібно буде замінити сам циліндр на гідравліку, тому що він вже не тримає. Потрібно завжди тримати ввімкненою гідравліку, а так він не тримає. Так. Трактор стояв в такому ніби гараж, просто воно накрите, як бачите. Просто на землі так стояв, да і все, всю зиму. Так, будемо також фрезу доставати. Ну, фреза там на дерев'яних цих <clears throat> дошках. Ну, але все одно будемо чистити, все точити ножі і так далі. Так, по трактору.
Ось так працює, як бачите. Ніяких змін не відбулося за зиму простоя. Ну, а резинка, то я думаю, буде то, що потрібно. От такі справи. Ну, на цьому, я думаю, трішки вже буду завершувати, якби таке вступне відео. Ну, якби з початком нового сезону. Ну, а далі буду, я думаю, частіше відео виходити, тому що були різні всякі проблеми і так не було якби можливості знімати відео. Тому слідкуйте за каналом. Всім гарного дня і мирного неба над головою.